Справжнім подарунком для мешканців п'ятого, шостого і п'ятнадцятого мікрорайонів стало відкриття амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Цей район у Нововолинську найвіддаленіший, і доїхати до центральної поліклініки мамам з маленькими дітьми або ж пенсіонерам було складно, особливо у зимовий період. Символічну червону стрічку на день відкриття амбулаторії перерізали голова облдержадміністрації Борис Клімчук, міський голова Віктор Сапожніков та головний лікар центральної міської лікарні Віктор Мороз. Більше десяти тисяч жителів віддалених мікрорайонів відтепер мають можливість пройти медичне обстеження та проконсультуватись з лікарями у новоствореному медичному закладі.
Плануємо проводити забор крові тут для аналізів, щоб людина, яка приходить сюди, могла тут максимально отримати лікування, обстеження і не було потреби, ну, в більшості випадків звертатися вже в поліклініку Центральної міської лікарні. Будуть проводитися щеплення тут, ін'єкції і інші обстеження, яке можна буде зробити. І по мірі надходження обладнання будемо старатися розширяти цей діапазон. Лікарняні листки будуть продовжуватися, буде тут спеціальна комісія ел ка ка, яка продовжує їх до одного місяця. Також не треба буде звертатися в Центральну міську лікарню.
Оснащення. Чи ще плануєте тут дооснащувати, чи вже все необхідне є?
Безумовно, ні. Безумовно, ми плануємо по мірі роботи амбулаторії, будемо дивитися. Елементарне оснащення тут є, яке необхідно на, на, перший, е, на перший період роботи, і то, яке вимагається від первинної медико-санітарної допомоги. Но в залежності від того, який буде попит, яка буде можливість, будемо старатися це розширяти.
На реалізацію цього проекту знадобилось півтора роки і двісті тисяч гривень міського та обласного бюджету. Оглянувши амбулаторію, губернатор Волинської області Борис Клімчук зазначив, європейська медицина стала ще ближчою до людей.
Зроблена велика, величезна, я б сказав би, справа. десять тисяч людей, це дорослі, діти. Не треба трястися туди в місто, у поліклініку, шукати, мерзнути, платити гроші на маршрутку. Тут все під боком. Більше того, лікарі, дільничі, сімейні лікарі тут. Частину робочого дня тут, частину робочого дня там, по своїх пацієнтах, по своїх, да, по, по, по дітках в тому числі. Це правильна форма організації охорони здоров'я. Оце і є реформа. Європа, Європа, оце є кусочок Європи, європейського підходу до справ. Все. І правий тисячу раз президент, коли каже, робіть Європу тут.
Амбулаторія знаходиться на п'ятому мікрорайоні у будинку номер шість. Медичне обстеження проводять п'ять сімейних лікарів та два педіатри. Також діє обслуговування хворих на дому. Завідувач амбулаторії Валентина Верес каже, що медична установа забезпечена всім необхідним.
Працює Маніпуляційний кабінет буде працювати, маніпуляційний кабінет щеплення, два кабінети для дітей, окремо для дітей здорових і окремо для дітей хворих, розмежований прийом діток. І кабінет, два кабінети сімейного лікаря. Є кардіограф, в плані мають робитися аналізи, можливо, два рази на тиждень, не кожний день, два рази на тиждень. Ну, допоміжні служби розташовані в поліклініці, рентген-кабінети, консультація вузьких спеціалістів також в дорослій поліклініці. Якщо лікар сам не може справитися, значить будемо користуватися допомогою лікарів-спеціалістів поліклініки для дорослих.
Згідно нормативних наказів Міністерства охорони здоров'я, у Нововолинську повинно функціонувати п'ять подібних амбулаторій. Наразі відкрито лише дві, одна у селищі Жовтневе. Планується відкриття ще трьох повноцінних амбулаторій у центрі та в інших районах нашого міста.